Всім привіт, з вами Orange Man, е, Ліза і Андріана. Сьогодні ми знімаємо простеньке відео. Не знаю, що я знімаю. Коротше, ми йдемо.
Чекай на Андріану.
Чекаємо на Андріану. Пауза.
Але
Привітик. Зараз ми сядемо, подумаємо. Про що будемо знімати? Ого, тут якийсь листок. Дівчата, блін. Що тут пише?
ідіть на руду, я вас чекаю.
Народу. Дідь народу, капець.
Ні, може йдем? Йдем.
Але капець, а пам'ятаєте, там був той будиночок, там, де ми домики строїли в ньому маленькому?
А, такий там з трактора цей?
Ага. Так.
Так.
А я не вірю, то якийсь певний дебіл написав, щоб нас налякати.
Ну, певне, ні, то певне, там той дідій, знаєш?
Ага.
То що там, там.
Вон руда, там нікого немає, чого тут боятись?
А вона каже, корова, я кажу, блін, козли.
Тут нас, певно, чекає. Цього нас, певно, чекає.
О!
Нас, певно, цей кінь чекає. Йдемо подивимося в наш старий будиночок. О, дивіться, оцей його будиночок.
Маха, а його нікого нема.
Але кльовий вже.
О, папір.
О, тут теж якийсь листочок.
А де це ну?
Я вас вб'ю. Поверніться назад.